У них відбувається те, що життя гармонічного світу сприймають як диво. Однак для жителів проміжних реальностей це дуже незручно, ніколи не можна достовірно передбачити результат своїх дій. Протягом усього золотого шляху діє єдиний істинний і безумовний закон світобудови. Любов до всього існуючого та творення, а народження любові передує мудрому знанню. Шляхом любові знання кожна людина сутність розвивається, піднімаючись до Творця і поступово сягаючи його творіння, а пізнавши, починає творити щось своє, сповнене любов'ю. Найвищим проявом любові стає самопожертва для допомоги нижчим. Так роблять леги, провідники людей і високі носії духовного надбання, які несуть людям знання вищої досконалої любові. Любов вчить розумінню, милосердю та жертовності. Ці якості готують людину до служіння іншим і до творчості, яке розглядається як боротьба із злом, як співучасть у діяннях перетворення миру. Необхідно правильно розглядати боротьбу зі злом. Зло не є абсолютно. Зло лише прояв нерозвиненості та незнання. Навіть біси, нижчі сутності темного світу, не позбавлені надії на духовне піднесення і у віддаленому майбутньому, на звільнення від бруду та злоби внаслідок тривалого шляху розвитку, під керівництвом вищих духовних наставників золотого шляху. Вчинок будь-якої духовної сутності насамперед позначається на ній самій, оскільки люба індивідуальність володіє абсолютною свободою вибору, її рішення впливає на її структуру, від вибору залежить її подальша доля. Одними діями особистість не розвивається, сприяє своєму підйому вгору по різних місцевостях золотого шляху. І одними діями особистість, що розвивається, сприяє своєму підйому вгору по різних місцевостях золотого шляху, іншими обтяжує себе, зміцнює зв'язки, які гальмують розвиток або навіть захоплюють вниз у темні світи. Це і є закон богині Карни. У разі неможливості підйому виникає необхідність пройти наново все коло життя. Але вже за іншими реальностями, для здійснення необхідної роботи над духовною сутністю. У примітивному людському сприйнятті закон богині Карни позначився як ідея трьох великих судів після смерті, званих також Страшний суд. Насправді ніякого страшного суду немає, є лише затримка сходження, та й то тимчасова, бо все підпорядковано єдиному закону сходження від нижчого до вищого. Зло, хай навіть мимоволі створене, завжди обтяжує свого творця.